Таймінг весілля у 2024 році. Неймовірно важливо правильно скласти таймінг весільного дня в наших українських реаліях, коли діє комендантська година. Тому що раніше, коли щось не встигли, завжди можна продовжити весілля до 11, 12, да хоч до ранку. Зараз це неможливо. І без чіткого таймінгу, дівчата, все полетить шкереберть, ви просто зіпсуєте своє весілля. Перше, не робіть помилки інших наречених і не беріть чужі таймінги десь там з інтернету. Ви маєте зрозуміти план ваших дій. І тут головний секрет – не впихувати невпіхуєме. Що можна скоротити, ви обов'язково скорочуєте. Відмовтесь від викупу, зробіть всі офіційні моменти, такі як РАЦ, заздалегідь. Складання і формування таймінгу розпочинається не з того, як ви прокинулись, а з моменту, на який ви не можете взагалі запізнюватись. Наприклад, це буде ваша весільна церемонія. І від цього моменту ви плануєте у зворотньому порядку ваш весільний ранок. Там у вас буде збори зі стилістом, ранок нареченої, можливо, ранок нареченого, можливо, ви відмовитесь від викупу, да, <laughs> про що я і кажу вам постійно. Тож, закладайте час на логістику. Можливо, у вас буде дві локації, де ви будете робити фотосесію, да, вашу. Тож, закладайте час ще на затори. Обов'язково попросіть у вашого фотографа, відеооператора, стиліста сказати вам точний час, який знадобиться для їх роботи. І його вам потрібно закласти в ось ваш таймінг. Не забувайте про дрібниці, які також будуть займати ваш час. Наприклад, після фотосесії вам, можливо, доведеться поправити зачіску, макіяж перед церемонією, сходити у вбиральню, відпочити. Можливо, вам захочеться перекусити. Закладайте час на те, що, можливо, у вас будуть, хтось вас буде відволікати, телефонувати, питати якісь там організаційні моменти, якщо у вас немає організатора, звичайно. І оце все вам потрібно вмістити в ваш таймінг до весільної церемонії, щоб до 13 або 14:00 ви вже розпочали вашу весільну церемонію, щоб у вас ще вистачило 6-7 годин на ваш весільний банкет. Тому що на період 2024 року потрібно завершити весілля не пізніше, аніж 22:00. Віднесіться до цього відповідально, а найголовніше у весільний день притримуйтесь цього таймінгу, і ваше весілля пройде як по нотах. Але насправді, дівчат, про таймінг можна говорити ще дуже-дуже довго, і в цій темі також є дуже багато лайфхаків.
Дуже багато корисних порад. І ось на моєму курсі «Школа наречених» про це все я розповідаю детально. В мене є відео, яке називається «Як скласти таймінг». Да, ось так. І ось впродовж 25 хвилин я розповідаю про те, чи потрібно запрошувати на ранок наречених своїх подруг, або там маму, або тьотю, або ще когось. Я детально розповідаю, скільки часу закласти на ранок, на логістику, на фотосесію, на церемонію, на банкет. Розповідаю лайфхаки, як встигнути все, на яку годину краще запланувати, що робити з гостями, наприклад, між рацом і банкетом у цей вільний час. Я розповідаю про корені зла, які є на кожному весіллі. Розповідаю про дрібниці, які дійсно забирають дуже-дуже багато вашого часу і ламають ваш весільний таймінг. Також про погоду, яка також вплине на таймінг вашого весілля, як гарна погода може вплинути або погана. Скільки часу потрібно закласти на прибуття гостей, скільки потрібно закласти про запас. Я розповідаю взагалі про ідеальний таймінг, так, таке буває. Тому я дуже раджу записатися на курс наречених і дізнатися більш глибшу і кориснішу інформацію, якщо ви не хочете зіпсувати своє весілля і наробити ці помилки, які зробили до вас ще 99% наречених. Тому посилання я прикріпляю внизу відео, ви зможете ознайомитись детальніше з курсом, почитати відгуки наших наречених, які вже пройшли курс і класно організували своє весілля, оплатити його і одразу отримати посилання на ресурс. Ну і, звичайно, весело, легко, без стресів і напрягів готуватися до вашого ідеального дня. Welcome!